Це з Лозової по бетонки, блин. Дивіться, які ями, бляха. Так що мене вразило, оце знак. Що він оце означає? Це що він таке означає? Ще сімдесят ограничення. Які сімдесят? Тут десь двадцять. двадцять їде. Не можуть колеса. Ян, дивіться, яка дорога. Ну, за приколіст там якийсь те саме сидить в кабінеті власті. Доїжджаємо до того моста, хоч би його переїхати такі ями. А вони сімдесят ограничення поставили. Ну, хто тут їздить, той знає. О, дивися, КамАЗ попер. Дивись, посеред моста дирка. Дирка, щоб не провалилися там. А вони сімдесят ограничення ставлять. Це правильно, ну як, що скажете?